Чому саме сьомого квітня відзначається Всесвітній день здоров'я?
сьомого квітня весь світ святкує День здоров'я, який було започатковано на честь створення Всесвітньої організації охорони здоров'я ВОЗ у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. ВОЗ була заснована за колективною ініціативою країн світу для зміцнення здоров'я людей та підтримки безпеки у світі. В цьому році Всесвітньої організації охорони здоров'я виповнюється сімдесят п'ять років.
В чому полягає суть Всесвітнього дня здоров'я?
Суть Всесвітнього дня здоров'я полягає в тому, щоб нагадати людям про те, як важливо зберігати бадьорість духу та хороше самопочуття. Ми, українці, вітаємось так: доброго здоров'я, а коли прощаємось, говоримо «бувайте здорові», тобто бажаємо один одному здоров'я. Ми не замислюємось, але скільки сенсу закладено в цих словах. Вчені медицини переконалися, що на здоров'я впливає безліч чинників. На двадцять відсотків стан людини залежить від її спадковості, на десять відсотків від рівня медицини, на двадцять відсотків від стану довкілля і на п'ятдесят відсотків від способу життя.
Що таке здоровий спосіб життя?
Здоровий спосіб життя – це все в людській діяльності, що стосується збереження і зміцнення здоров'я, все, що сприяє виконанню людиною своїх людських функцій через діяльність з оздоровлення умов життя, праці, відпочинку, побуту. В основі здорового способу життя лежить індивідуальна система поведінки та звичок кожної окремої людини, що забезпечує їй потрібний рівень життєдіяльності та здорове довголіття. А це оптимальна організація дозвілля, фізична активність, раціональне харчування. Здоровий спосіб життя несумісний з шкідливими звичками. І ця несумісність є принциповою, тому що вживання алкоголю, куріння тютюну перешкоджають утвердженню будь-яких сторін здорового способу життя. Шкідливі звички входять в число найважливіших факторів ризику багатьох захворювань, істотно позначаються на стані здоров'я молоді та населення в цілому. Тому справедливі слова «наше здоров'я у наших руках». Бажаю всім вам ніколи не хворіти, ніколи не піддаватися зневірі у власні сили та стійко сприймати наше військове сьогодення. Цінуйте кожну мить життя.